другого квітня працювала постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. На розгляд членів комісії вносили питання, що стосувалися медичної сфери та допомоги нашим захисникам.
Сьогодні відбулося засідання бюджетної комісії, розглядалося питання про виділення коштів. Депутатами сьогодні підтримано питання про виділення коштів для облаштування П Л Р-лабораторії для нашої центральної міської лікарні і одноголосно було підтримано депутатами питання про виділення коштів для облаштування кисню, кисню у хірургічному відділенні центральної міської лікарні. До того ж, сьогодні також розглядалося також одне з основних питань – це підтримка наших захисників. Тому одноголосно проголосовано і виділи, про виділення коштів для нашої територіальної оборони і проголосовано одноголосно питання про виділення коштів для Збройних сил України. Ми підтримували наших захисників, ми і надалі підтримуємо. І я дякую всім членам бюджетної комісії, які сьогодні е, то так одноголосно підтримали всі питання, які виносились на це засідання.
Нагадаємо, для фінансової підтримки військовослужбовців у міському бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено шістдесят сім мільйонів гривень. І сьогодні захисники вже отримують надважливі засоби військового призначення та звертаються до Прилуцької міської ради з новими потребами. Що стосується П Л Р-лабораторії, фахівці говорять, з облаштуванням нового кабінету прилуцька медицина вийде на вищий рівень.
Це зовсім новий рівень в лабораторних дослідженнях. Він, по-перше, дозволяє виявити збудника інфекційних хвороб, вірусних хвороб на молекулярно-генетичному рівні. Тобто ми шукаємо Д Н К молекул збудника, її відокремлюємо, екстрагуємо, ампліфікуємо і ці всі етапи П Л Р реакції проходимо. Потім, потім проходить детермінація, ми виявляємо цього збудника. Тобто це високоспецифічний, точний, швидкий, сучасний метод, який дає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків гарантії результату.
Важливе для міста рішення ухвалили п'ять членів постійної депутатської комісії. Наступний крок – рішення сесії Прилуцької міської ради.